Привіт, друзі! Ми знову з вами у нашому пізнавальному шоу «Вартові громадського здоров'я. Професії».
Я Євген, а це моя колега Наталя. Сьогодні ми розкриємо таємниці однієї з найзагадковіших систем нашого організму – імунітету. І розкажемо про професіоналів, які безпосередньо займаються його вивченням і посиленням.
Але перед тим, як розпочати, запрошуємо вас підписатися на канал, поставити вподобайки і увімкнути нагадування, щоб не пропустити вихід нових випусків.
Наталю, ти знаєш, що в нашому тілі постійно йде війна?
Що? Ти, ти про що?
Я про імунну систему. Вона щодня бореться з мільйонами невидимих ворогів – вірусами, бактеріями, грибками.
І питання у тому, чи завжди імунна система без сторонньої допомоги перемагає цю невидиму армію.
Інколи наша імунна система потребує посилення і допомоги лікарів-імунологів, особливо якщо йдеться про масовану атаку особливо небезпечних інфекцій.
Чим лікарі можуть допомогти імунній системі?
Клінічні імунологи у лікарнях мають справу з індивідуальним імунітетом конкретної людини. Якщо імунітет дає збій, вони лікують. А лікар-імунолог у громадському здоров'ї має справу з колективним імунітетом та імунітетом окремих груп людей, наприклад, дітей або навпаки людей старшого віку, або людей, які мають певну хронічну хворобу. Він займається імунопрофілактикою та забезпечує вакцинацію населення.
Я чула, що охоплення вакцинацією на рівні дев'яносто п'ять відсотків населення країни дає можливість забезпечити повноцінний захист від спалахів та епідемій інфекційних хвороб. Це і називається колективним імунітетом.
Що вищий колективний імунітет, то нижча ймовірність виникнення спалахів інфекційних хвороб та епідемій.
А де працюють імунологи у громадському здоров'ї?
Насамперед у відділах імунопрофілактики обласних центрів контролю та профілактики хвороб, у лікарнях та медичних центрах, де вони в залежності від стану імунної системи чи приналежності до груп ризику своїх пацієнтів, вакцинують їх проти небезпечних інфекцій.
Адже за допомогою імунопрофілактики можна запобігти багатьом хворобам та ускладненням після них.
Так, вакцинація зупиняє такі небезпечні хвороби, як кашлюк, дифтерія, правець, поліомієліт, кір, паротит, краснуха, гепатити, гемофільна інфекція, пневмококова інфекція, менінгококова інфекція, ротавірусна інфекція, вітряна віспа, папіломовірусна інфекція і грип та ковід дев'ятнадцять та багато-багато інших.
А як стати імунологом?
Потрібно отримати вищу медичну освіту, потім пройти спеціалізацію з імунології у інтернатурі або під час післядипломної освіти. Це складний шлях, але він відкриває двері у захопливий світ імунітету.
А давай згадаємо когось із наших імунологів, легендарних вартових громадського здоров'я. Чий приклад надихає?
Звісно, якщо говоримо про імунолога, тут без альтернатив. Це Ілля Мечников.
Розкажи про нього.
Ілля Мечников – це справжня легенда світової імунології. Він народився на Харківщині в тисяча вісімсот сорок п'ятому році і став одним із засновників імунології як науки. Власне, він і придумав цей термін.
Чому його дослідження такі важливі?
Мечников відкрив явище фагоцитозу, процесу, під час якого клітини імунної системи поглинають і знищують чужорідні частинки. Це відкриття стало основою для розуміння механізмів імунного захисту людини.
І саме за це він отримав Нобелівську премію?
Так, Мечников отримав Нобелівську премію з фізіології та медицини у тисяча дев'ятсот восьмому році разом з іншим вченим Полом Ерліхом, як визнання їх роботи в галузі імунітету.
Неймовірно, справжній геній науки.
Так, і легендарний вартовий громадського здоров'я, який заснував в Одесі один зі світових центрів епідеміології, бактеріології, імунології. Він був учителем десятків лікарів і вчених зі світовим ім'ям, таких як Олександра Безредка, Данила Заболотного, Миколи Гамалії та багатьох інших. І сьогодні імунологи продовжують його справу, розкриваючи нові таємниці імунної системи, розробляючи інноваційні методи лікування та впроваджуючи імунопрофілактику.
Професія імунолога перспективна, захоплююча, адже вчені відкривають все нові можливості імунної системи організму у боротьбі з хворобами, навіть онкологічними.
Саме так. Це професія для тих, хто любить біологію, медицину, хоче розгадувати загадки людського організму, рятувати життя і будувати міцний захист людини проти хвороб.
Якщо ви захоплюєтесь таємницями імунної системи, любите експерименти і хочете зробити світ здоровішим, ставайте імунологом.
Приєднуйтесь до лав вартових громадського здоров'я.
Друзі, не забудьте підписатися на наш канал і поставити лайк, якщо вам сподобалося відео.
І обов'язково пишіть у коментарях, про які ще професії в сфері громадського здоров'я ви хочете дізнатися.
До нових зустрічей у світі захоплюючих професій вартових громадського здоров'я!